Лячно отримати повістку? Не знаєш, куди тебе направлять, в якому оточенні опинишся і чи зможеш займатися тим, що вмієш? Ми розвіємо сумніви. Запрошуємо тебе у наш рекрутинговий центр. Тут не вручають повістки, але дають змогу навчитися керувати безпілотниками. За час навчання зможеш опанувати спеціальність, яка і у мирному житті знадобиться не менше, ніж на війні. Ми гарантуємо, що ти не потрапиш у підрозділ, в який не хочеш, що воюватимеш разом з тими, з ким вчився. Тобі забезпечать супровід від моменту звернення у навчальний центр і аж до зарахування у військову частину. Ти станеш для ворога справжньою карою з неба, а після перемоги зможеш використовувати набуті навики і у мирному житті. Тримаймо небо разом! Аероакадемія "АТЛАНТ".